Я за фахом архітектор-реставратор. Навчалася на кафедрі архітектури та реставрації у Львівській політехніці та у Люблінській політехніці у Польщі. Одразу після навчання мені порекомендували спробувати себе в охороні культурної спадщини в департаменті архітектури та розвитку містобудування. Спершу я цю пропозицію навідріз не прийняла, але пізніше вирішила спробувати себе протягом півроку, як кажуть, набратися досвіду і піти. Але станом на сьогодні я вже 7 років працюю від провідного інспектора до начальника відділу обліку та паспортизації пам'яток. Робота є дуже важливою і цікавою водночас. Ми співпрацюємо з фаховим середовищем, з територіальними громадами, з Міністерством культури та інформаційної політики України. Ми створюємо облікові справи пам'яток, оцифровуємо документи, працюємо з наповненням реєстру «Є пам'ятка». А також у нас діє обласна програма охорони і збереження культурної спадщини. Працюємо над реставрацією гостроаварійних об'єктів. Цікавим є процес створення проектної документації, отримання всіх погоджень, дозволів, а також контроль самого процесу реставрації на об'єкті. Львівщина є цікавою для закордонних інвесторів, і це можливість грантів. І так, у 2022 році ми відкрили відреставровану вежу монастиря у Підкамені. Це досить цікаво. Для молоді це є гарна можливість отримати багатогранний досвід, навчитися розуміти документи та спробувати вдосконалити законодавство. І як сказав один мудрий чоловік, якщо ти один раз закохаєшся в культурну спадщину, ти вже звідси більше нікуди не захочеш.